Так. Друзі, всім привіт! Як кажеться, є пословиця "час розкидати каміння, а час його збирати". Так ось сьогодні ми не будемо працювати, ми сьогодні будемо відпочивати. Е, Сьогодні наше блюдо, яке ми хочемо зробити, це буде суп польовий або е, суп сільський в казані. Поїхали! Так, спочатку беремо сало. Яке ж сільське блюдо без сала? Так, сало пішло. Так, курочка пішла. Далі беремо морковку, шинкуємо її. Так, морковка у нас готова. Далі йдемо. Далі шинкуємо лук. Так, лук у нас готовий. Додаємо його до нашої морковки. Так, дивіться, ми слідкуємо, перемішуємо за нашим м'ясом. Е, М'ясо наше повинно повністю протушкуватися і трошки, ну таке, типу, піджаристе, щоб було.
У нас зараз буде зміна кадру. Кое-хто оператор продовжує мені диктувати, як потрібно готувати, але тут шеф-повар все-таки ж я, і тому я настаю на своєму. Зараз ми будемо, поки у нас все готується там м'ясо, продовжуємо заготовку наших інгредієнтів. Далі йде картопля. Так, дивіться, ось таке ось у нас м'ясце виходить, бачите, яке гарне. Можна сказати, що майже готово. Так. Овочі вже в казані. Протушкуємо їх трошки. Так, далі. Картопля. Дим, дим, дим. Страшний дим. Це готуємо і плачемо. Це неможливо так. Просто яка вкусняшка. Вода кришталева. Так, додаємо води. Так, води додали, значить, тепер очікуємо, поки воно закипить. Направляємо все під кришку.
А тим часом, поки у нас закипає вода в супі, ми переходимо на інше блюдо додаткове. Яке блюдо буде, ми покажемо трошечки пізніше. Поки що розводимо багаття. Так. Що тут наш супчик? Наш супчик уже кипить наповну. Пройшло десь півгодинки. Ми там досі ще багаття палим. Зараз будемо показувати друге блюдо. Але спершу ми сюди будемо додавати послідуючі інгредієнти. Поїхали. Так, лавровий лист. Хмелі сунелі. Перець. Далі пшено. Далі соль. Скільки? Та я не знаю, тут десь дві ложки столових. Перемішуємо. Так, і залишаємо, нехай знову кипить. Так, мангал у нас готовий. Спалили весь хворост, який у нас був заготовлений. Тепер у нас чисто на нашій ділянці. Що ми будемо готувати? Та там. Так. Замаринували курячий шлунок. Будемо зараз його готувати на барбекюшки.
Яєчко. Не забуваємо перемішувати. Так, чесничок. Поїхали. Так, останні нотки нашої чудової музики. Зеленушка. Далі. Перчик.
Часник.
Часник, перчик. Кого що є. Так, все це гарно перемішуємо. Під кришечку і залишаємо доварюватись, більше нічого не підкидаємо. Томимо. А тут процес іде. Дивіться, як гарно виходить. Так, друзі, наші шлуночки готові. Зацініть якість. Ну а смакові критерії ми вам чуть-чуть попозже скажемо. Ай, ляпота, ляпота. Ну що, друзі, будемо набирати.
І смакувати. Що воно як у нас вийшло. Аж самому цікаво. Яка смакотіща. Ну що, це результат нашого сьогоднішнього дня. Лайкос.